Важкі захворювання хребта, грижі, сколіоз третього-четвертого ступеня. Якщо є серйозне порушення функції хребта або біль, що не компенсується, часто висновок В Л К буде на користь обмеженої або повної непридатності. Порада. Обов'язково М Р Т або К Т, де видно грижу, зміщення протрузії, а також висновки ортопеда, нейрохірурга. Навіщо це знати кожному військовому і його рідним? По-перше, вчасно виявлені діагнози можуть врятувати здоров'я, а подекуди життя. По-друге, правильна підготовка до В Л К дозволить уникнути тяганини, повторного проходження і помилок. По-третє, знання про ці діагнози допоможуть рідним краще розуміти ситуацію, підтримати близьку людину, а також пояснити бюрократію В Л К, яка може бути складною. Ти можеш бути мотивованим, фізично витривалим, але коли доходить до В Л К, усе вирішує один документ – висновок про придатність. І тут виникає ключове питання: які саме діагнози найчастіше стають причиною непридатності до служби? Цей список не секретний, він базується на реальному досвіді, наказі чотириста два та медичній практиці. Якщо ти хочеш знати, чого остерігатися, до чого готуватися, або як діяти, якщо вже маєш один із таких діагнозів, це відео саме для тебе. І ще дещо важливе. Не всі ці діагнози дорівнюють автоматичний білет додому. Все залежить від форми, стадії, документів, лікування і, звісно, правильної подачі інформації на В Л К. Часто військові не можуть обґрунтувати свій діагноз. Не вистачає одного аналізу, забули висновок лікаря чи не пройшли важливе дообстеження.